Війна на сході забрала життя вже не одного українського воїна-патріота. До лав небесного війська 12 липня 2014 року став і прапорщик Державної прикордонної служби Павло Дияк. У нього залишилась дружина та двоє доньок. Вихідними пам'ять героя вшанували товариші по службі, рідні, друзі. Деталі у наступному сюжеті.
Мені подобається форма.
Маленька Олександра мріє стати прикордонницею. Нині дівчинці подобається усе, що пов'язано із військовою службою. Вона знає, її тато – герой. Він віддав життя за цілісність української держави. Павло Дияк загинув 12 липня 2014 року на Сході. Сергій Шорохов із прапорщиком служили разом більше 15 років. Після початку російської агресії охороняли адміністративний кордон із окупованим Кримом, а потім у Бердянському прикордонному загоні. Саме в зоні проведення антитерористичної операції БТР прикордонників підірвався на фугасі.
Попали під артобстріл, мінний обстріл, і вийшло так, що не встигли перший БТР, який йшов попереду, пройшов, везли поранених. І перший БТР пройшов, ми трошки правіше взяли і підірвалися на міні.
Старша донька Павла Дияка Іванна – курсантка Національної академії Державної прикордонної служби. Після загибелі батько дівчини був нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Товариші по службі не покинули родину героя у скруті.
Он остался всегда с нами, остался всегда с ними, всегда напоминал о себе. Он был очень просто как человек хороший, добрий, як чоловік і як батько для дітей.
Аби вшанувати пам'ять загиблого, у Центрі забезпечення навчального процесу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького днями відкрили меморіальну дошку на честь героя Павла Дияка.
У цей день ми схиляємо голови перед прикордонниками, що поклали своє життя, захищаючи рідну землю, перед тими, хто не дожив до цього дня, хто загинув під час виконання службових обов'язків. У нашій пам'яті назавжди залишаться герої кордону.